Готель ZYA Regina Resort and Aqua Park – це чотирьохзірковий готель, який відкритий у 1996 році. Остання реновація готелю проводилась у 2013-му. Слід сказати, що це такий затишний, дуже зелений готель, який розташований в самому центрі Хургади, прямо на березі Червоного моря, з таким дивовижним хорошим краєвидом на довколишні острови. Готель прекрасно підійде для бюджетного відпочинку з сім'єю, з дітками, так і для молодіжного відпочинку. Його є перевагою те, що він знаходиться в самому центрі Хургади і поряд дуже хороша розвинена інфраструктура, дуже багато ресторанів, крамниць, барів, дискотек, тобто кожен турист на будь-який смак знайде свій варіант, так скажемо, відпочинку або ж просто насолодитися вечірніми вулицями міста Хургада. Готель складається з головного корпусу, бунгало і чотирьох додаткових корпусів. Один із найновіших корпусів побудови 2017 року – це корпус Regal Building. Номери типу стандарт – це є однокімнатні номери, в яких два односпальні ліжка і додаткове спальне ліжко, односпальне мобільне ліжко. Проте запам'ятайте, що надається лише одне додаткове спальне ліжко. Це дуже важливо враховувати при розміщенні 2 плюс 2 або ж 3 плюс 1. Стандарти мають вид на територію готеля. А бунгало – це також однокімнатні номери з видом на територію готелю. Щодо надання додаткового спального ліжка, то по аналогії зі стандартами надається одне мобільне односпальне ліжко. Номера типу Superior Room – це також будуть однокімнатні номери, проте вони вже будуть розміщуватися у трьохповерховому корпусі і матимуть вид на басейн. Номера Regal Deluxe Pool and Aquapark View – це однокімнатні номери, які розміщені у п'ятиповерховому корпусі, мають вид на басейн, саме на водні гірки. І номера Regal Deluxe Seafront також однокімнатні, розміщені у п'ятиповерховому корпусі Regal, який один із найновіших, і мають чудовий вид на море. Щодо харчування, то готель ZYA Regina пропонує своїм гостям систему харчування All-Inclusive на все включено на сніданок, обід та вечерю. Пропонуються легкі денні закуски, сервіс безалкогольних і алкогольних напоїв, безкоштовно місцевого виробництва. Бутильована ж водичка в номер, вона надається щоденно. Вино подається в основному ресторані на обід та вечерю. Всі ж імпортні напої або ж напої Преміальні напої місцевого виробництва в пляшках, в банках, наприклад, свіжовижаті соки, якісь спеціальні види кави чи чаю, морозива надаються за додаткову плату. Відвідування ж а-ля карт ресторанів за концепцією даного готелю не передбачено. Басейни, наявні два басейни для дорослих та один дитячий басейн. Шезлонги, парасольки та рушнички даються безкоштовно. Наявний також аквапарк – це дві водні гірки для дорослих та дві дитячих водні гірки. Щодо пляжу готелю. Скажу, що у готеля дуже хороший піщаний пляж з дуже пологим, класним таким заходом в воду. Обладнання на пляжі досить сучасне, оновлене. Скажу, що просто слід зазначати, да, при підборі даного готелю, що на пляжі є причал для яхт, звідки досить багато яхт відправляється, наприклад, на якісь щоденні екскурсії, тому просто потрібно туристів попереджати, що ось є такий нюанс, як причал для яхт. Проте вони швартуються на досить великій відстані від саме пляжу ZYA Regina, тому дискомфорту для туристів немає, на якість і на колір води це не впливає. Водичка на пляжі ZYA Regina досить така лазурна, гарна. Тому даний готель це такий хороший варіант для сімейного бюджетного відпочинку з дітками, так і для молодіжного відпочинку. Дякую велике за увагу.